Міні-Агро міста Чернівці вас вітають. Сьогодні поговоримо з вами по тракторах на ремінній передачі, ціни до тракторів, характеристики коротко. Перший у нас є в наявності 240-й Шифенг. Ціна даного трактора 3650 умовних одиниць. Двигун на даному тракторі на 24 кінські сили. Двигун SF 138. Привід 4х2. Противаги на задніх колесах, триточкова навіска. Ось так він виглядає. Водяне охолодження. Є в наявності дві штучки. Наступним у нас є shifeng 244. Даний трактор уже 4х4, двигун також 138 SF. Ціна даного трактора 4600 умовних одиниць. І ще один. Ми знаходимося місто Чернівці, вулиця Коломийська, 1А. У нас є безкоштовний тест-драйв, безкоштовна доставка. Навіть на ці трактора виписується повний пакет документів. І є ще 35-ка. Shifeng 354. Даний трактор також одноциліндровий. Ціна даного трактора 4800. Двигун стоїть на 35 кінських сил. SF 188. Привід 4х4. Також має триточкову навіску, вал відбору потужності 540 обертів. Дана комплектація йде з переднім радіатором. Є в наявності. Можете приходити, тестувати, обирати. Завітайте до нас. На всіх тракторах йдуть на задніх колесах противаги і передні противаги йдуть. Трактора зберігаються в приміщенні. Питань немає ніяких. Будь ласка, завітайте, протестуйте. По цінах Шифенг 240 3650, 244 4600 і 354 Шифенг 4800. Міні-Агро, місто Чернівці.